Якщо останнім часом вам важко зосередитися, мозок шукає більше турботи, тепла, з вами все нормально, тому що як змінюються пори року, так само і ми підлаштовуємося під цю зміну. І оскільки зараз день коротший, сонечка фактично немає, відповідно, наша гормональна система також переналаштовується, тобто адаптується під новий сезон. І, власне, таким чином наш серотонін, вироблення серотоніну падає, а кортизол підвищується. Відповідно, якщо підвищений кортизол, ви можете відчувати більше тривожності, більш відчувати себе вразливим, плаксивим, хочеться більше розуміння від оточуючих, тепла, турботи. Якщо це все про вас, то знайте, з вами все нормально. Вас, моз, ваш мозок адаптується під ті сезонні зміни, які є. Відповідно, можливо, ви помічали, що ви влітку себе значно краще почуваєте, ніж восени і взимку. Та, і це вам таке додаткове підтвердження, чому так є. Да? Тобто все пов'язано також із тим, що ми підлаштовуємося, переналаштовуємося під е, біоритми. Е, Тому, щоб краще дізнатися про роботу мозку, чому так відбувається, а також як витримати ось ці сезонні зміни, якщо ви занадто вразлива людина, або ви відчуваєте, що вам вкрай тяжко, пишіть нам в коментарі, ми з вами зв'яжемося та і, власне, можемо вам саме бути корисними в цьому. Якщо ви фахівець допомагаючих професій, у нас є достатньо великий, великий запас курсів, яких, де ми можемо також вам запропонувати, як з цим працювати. Особливо в ка пе те-підходах, в мультимодальному підході, в інтегративному підході. Будь ласка, welcome до нас, якщо ви є психолог, психотерапевт або психолог навчання, або взагалі людина, яка дотична якимсь чином до психології, або дивиться в цей напрям. Чекаємо на вас!